Сьогодні на нашій центральній площі перед будинком культури вирує благодійний ярмарок, який організували волонтери благодійної волонтерської організації "ДоброВільні". Хто тут присутній, хто допомагає організовувати цей ярмарок і з якою метою він організований, ми, звичайно, запитали самих волонтерів.
Наш благодійний захід проходить з метою до Дня Незалежності України, до 24 серпня, але з понятних причин ми не можемо провести 24 числа, тому ми вирішили провести 20-го в цю суботу. У нас тут є різні локації, є батут для дітей, сахарна вата є, майстер-класи по виготовленню свічок, майстер-класи по виготовленню браслетів, є різні фенічки, можна придбати патріотичні футболки, шопери, кепки, є різні заколочки, лаванда з поля, картини вишиті бісером, намальовані. Також є різні цікаві настольні ігри для діток, є косоплетіння, є боді-арт. Що у нас ще такого цікавого? Є мильні вироби, також дівчата там роблять самі мохіто, також є випічка, різні соки, цукерки. Це все нам допомагали організовувати наші рідні, знайомі, близькі. Всі самі пекли, всі самі все робили, за що ми всім дуже вдячні.
Яка мета організації такого ярмарку?
Мета нашої організації цієї ярмарки – зібрати кошти для бригади з Карапишів. Хлопці зараз стоять на самому передку, їм потрібен тепловізор та дальномір. Сума, яку нам потрібно зібрати, 95 тисяч. Наразі ми маємо 20 тисяч.
Тобто ще досить велика сума, так?
Так, ще досить велика, тому ми вирішили зробити цю благодійну ярмарку.
Що взагалі, от як самі волонтери, члени організації відносяться до таких заходів?
Ну, ми дуже любимо такі заходи, дуже любимо організовувати ці заходи, хоч вони нам і важко вдаються, важко підібрати вдалий час, підстроїтись під погоду, щоб всіх все вийшло, але думаємо, і надалі будемо організовувати таке.
На сьогодні можна сказати, що все-таки цей ярмарок вдався?
Так. Пройшло тільки година, але ми вже можемо сказати, що ярмарок вдався, тому що людей багато, всі заохочені, всім все подобається.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні прийшли сюди?
Ну, по-перше, це благодійна ярмарка, яка потрібна сьогодні в наш час особливо для кожного справжнього українця бути тут присутнім, щоб можна було зібрати якнайбільше коштів для підтримання наших захисників в сьогоднішній день.
Ви вже щось собі знайшли?
Да, в мене внучка сьогодні зі мною, тому все, що вона бажає, сьогодні буде <laughs> виконано, знаєте, як за велінням палички чарівної. Ми були вже і наклеєчку їй зробили, зараз вона робить браслетик, потім на батут підемо. Фотографування з мішкою, ми також сьогодні якимось чином причетні до цього моменту. Ну і все, що буде тут, будемо пробувати і здійснювати реалізацію того, щоб допомогти.
На вашу думку, такі ярмарки необхідні?
Да, дуже. І, можливо, навіть для нашої Миронівки, якби це було кожен тиждень, я думаю, що люди приходили б і дійсно допомагали, ну, чим могли.
Геннадію Михайловичу, як ви можете сказати, чи потрібні такі ярмарки, як от сьогодні перед будинком культури?
Звичайно, потрібні. Ми бачимо зараз трошки діток, ми бачимо молодь, ми бачимо батьків з дітками, ми бачимо дідусів, бабусів з внуками. Звичайно, потрібно. Це популяризація. Ми повинні сьогодні, оці дітки, які сьогодні організували цю ярмарку, вони показують всім, що мова не скільки навіть про суми, про кошти. Кожен не має забувати за те, що сьогодні йде війна. Немає значення, чи це дітки, чи це дорослі, чи це бабусі, дідусі. Всі повинні знати, кожен повинен вносити хоч маленький внесок у нашу перемогу. Так що ярмарки обов'язково ці, звичайно, вони корисні, корисні, корисні.